Чому всмоктування ліків з прямої кишки гірше і чому знижувати високу температуру свічками – це погана ідея? Так склалось історично та анатомічно, що пряма кишка служить нам для виведення, для евакуації токсичних відпрацьованих калових мас з організму, і вона фізіологічно має низьку здатність всмоктувати речовини, адже потрібно зробити так, щоб калові маси назад не всмоктувались в кров. Це перша логіка. Друге, площа прямої кишки значно менша, ніж площа шлунку і кишківника, адже максимальне всмоктування в нас відбувається в верхніх органах шлунково-кишкового тракту, це в шлунку та в кишківнику, адже кишківник предназначений для того, щоб всмоктувати поживні речовини, відповідно і ліки. Там велика площа, там багато ворсинок, сильне кровопостачання. І навпаки, в прямій кишці площа маленька, кровопостачання не дуже, слизова оболонка вона гладка, немає цих ворсинок. Тому ліки в пряму кишку – це завжди компроміс, коли ми не можемо вчинити інакше. Дитина блює, відмовляється пити, це шлях вставити свічку, який не потребує волі дитини. Або коли ми нікуди не поспішаємо, наприклад, з метою знеболення, або коли температура невисока, ми можемо на ніч поставити свічку. Але запам'ятайте, коли температура тридцять дев'ять сорок і ви поставили свічку, то найближчих дві години нічого відбуватися не буде. Площа всмоктування мала, ефективність свічки мала, судини спазмовані, ліки не працюють. Тому запам'ятайте, що сироп або розчин, він, який ви даєте через рот, він прирівнюється до внутрішньом'язової ін'єкції. А пряма кишка – це не швидкий шлях допомоги. Ця інформація особливо актуальна в період грипу, коли температура тридцять дев'ять сорок, тому, будь ласка, робіть правильні вибори. В аптечці у вас мають бути сиропи, так ви зможете допомогти дитині значно краще. Свічки в даному випадку не підходять.